Потреба у життєво необхідному інсуліні. На Хмельниччині почали все більше фіксувати випадки захворювань на цукровий діабет. Хронічне захворювання формує низка причин. Здебільшого середовище для розвитку цієї хвороби люди створюють самі.
Це і стресовість, це перенесення вірусної інфекції, це спадковість, яка також відіграє активну роль у формуванні діабету. Ну і, звичайно, це нераціональне харчування. Сьогодні це солодощі, це сьогодні фастфуди, ось це е, така технологія е, швидкої нездорової е, їжі, вона робить свою таку негативну працю, яка спровоковує е, розлади харчування, ну, в тому числі цукровий діабет.
Для того, щоб вчасно виявити недугу та почати лікування, потрібно звернути увагу на власний стан здоров'я. Якщо ж вас турбує постійна спрага, сухість в роті, різка втрата ваги, то потрібно якомога швидше звернутися до свого лікаря. Цукрового діабету не слід боятися, адже за численні роки дослідження хвороби людство знайшло безліч шляхів для повноцінного життя із недугою, допомагає у якому хитро вигаданий пристрій.
Це сьогодні система Connect, коли ми імплантуємо невеликий датчик, який омивається кров'ю, і йде зчитування цукру практично щохвилинно, щогодинно.
З таким віднедавна живе Павло. Днями хлопець отримав підозру на цукровий діабет.
Прийшов у воєнкомат здавати аналізи, типу, ну, я здав, мені сказали, що дуже високий. Я пішов до лікаря, мені сказали їхати сюди. Солодке люблю, ну там день народження були дві, два рази підряд. І якраз я пішов на наступний день здавати, та й опинився тут.
Такі системи є зручними та заразом і дороговартісними, а змінювати їх потрібно раз на три тижні.
Для нас завдання одне із перших те, щоб було це не тільки на плечах батьків, а і була створена як обласна програма, так і на державному рівні програма забезпечення цими апаратами.
Пам'ятайте, здоровий спосіб життя, правильне харчування та уникнення стресу зменшують ризик розвитку цукрового діабету.